Каже нам не прощавай, а добрий день Дональд Трамп. Сподобалося йому спілкуватися із Зеленським в базиліці Святого Петра. Нам подобається, коли летять дрони справедливості по законних воєнних цілях на території Російської Федерації, а Пєскову не подобається нічого. Каже, я не бачу сигналів від України. Водночас Росія свої сигнали до перемир'я посилає черговими шахедами по нас. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Мене звати Ірина Узлова, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Для різноманіття почну не з Трампа і з базиліки, а з Брянська. Під атакою безпілотників там опинився завод Кремній Ел. Вже не перший раз, думаю, не останній, але так, вже донищуємо, напевно. Виробляє він електроніку для військових потреб Росії. Підтвердили цю атаку також і Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Нагадав, що на цьому заводі мікроелектроніка для ракетних комплексів, З Р К «Панцир», «Іскандер», а також для ер ел ес і РЕБ та російських безпілотників. Востаннє дрони атакували підприємство у січні. Вибухи були, вибухи гарні. От, ось, от і сигнали, яких чекає Росія. Поки вона не припинить обстрілювати нас, по їхніх законних воєнних об'єктах буде прилітати і демонструвати, що війна триває, чи не так?
Ну, так і є. Це єдине те, що ми завжди з вами обговорювали вже, ну, протягом вже трьох років. Без перенесення війни на територію Російської Федерації, а, ну, війну не можна буде виграти. А, а вони повинні відчувати, вони повинні відчувати а, удари. А, оці генерали з поетичними прізвищами типу Москалік, так, повинні розуміти, що їх спіймають. Спочатку можуть на покатати спочатку на самокатах, як це СБУшники робили з попереднім, з Куліко, Кирилов там був такий генерал, так? А тепер машини вибухають і так далі. Це працює, це працює. От я бачу теж, знаєте ж, параноя вже йде. Вони ж знайшли там людину, яку звинувачують в тому, що він організував вибух. Хто винуватий? Звичайно, що ес бе у. Ну, вже репутація працює, репутація працює. Це дуже добре, тому що це тактика Мосаду. Тактика Мосаду руйнує потім зв'язки всередині владної машини. А росіяни ж чому такі сміливі? Тому що розуміють, що їм нічого за це не буде. А коли тобі за це буде, а як ви знаєте, і думки, думки починають рухатись в правильному напрямку. А так і тут по заводах, по конструкторах, знищення. А ти повинен розуміти, що ти є законна ціль. А, а по-іншому це не працює. І це важіль тиску, в тому числі на перемовинах. Вони будуть чітко і ясно розуміти, що виходу немає. Наприклад, чому вони от, е, почали е, вимагати, щоб було взаємне припинення ударів по енергетичній інфраструктурі?
А тому що вони відчувають, що вже не так все солодко йде, що Україна нарощує удари, а накопичує ресурс, з'явилися цей ресурс для того, щоб бити по території Росії, по нафтогонах, газогонах. І тепер різко вони хочуть взаємного припинення цих ударів, тому що щось, щось починає прилітати, щось їм дуже це не подобається. Тому що такими темпами, що невідомо, хто буде мерзнути наступною зимою, як вони люблять Україні розповідати, що Україна буде завжди мерзнути.
Ну, померзнуть вони, і, та і цієї зимою їм було неперелівки, і дійсно демонструємо ми, що дістаємо, можемо, і поки Росія не припинить свою криваву війну, то буде їм прилітати, звісно. Взагалі хороший, хороший цей заводик. Дональд Трамп вийшов після вихідних із, із свого відпочинку, він цього разу мав його обмежений, очевидно, через те, що злітав у Ватикан все-таки, поспілкувався з журналістами і заявив, що на його думку, за його оцінкою, президент України Володимир Зеленський готовий поступитися Криму заради досягнення миру, а також позитивно відгукнувся про свою зустріч з українським колегою у Ватикані і закликав Путіна припинити війну і підписати угоду, до якої вже, каже Трамп, готовий Зеленський. Давайте почуємо американського лідера коротесенько і повернемось сюди.
Думаю, що так. Послухайте, Крим був дванадцять років тому, тоді був президент Обама, вони віддали його без жодного пострілу. Тож не говоріть зі мною про Крим. Поговоріть краще з Обамою та Байденом про Крим. Я бачу, що Зеленський таки став спокійнішим. Я думаю, що він розуміє картину. Думаю, що він хоче укласти угоду.
Видання сі ен ен аналізує зустріч, яку ми побачили в базиліці Святого Петра в суботу, п'ятнадцять хвилин між Трампом і Зеленським. Кажуть, посилена охорона, три стільці, але третій для перекладача, очевидно, <laughs> ну, чи для Макрона не знадобився. І оцінюють, що зміна тону від американського президента після цієї зустрічі, вона присутня, цього не можна заперечувати, вона є. Чи побачили і ви відчули зміну тону, а може ми побачимо і зміну поведінки, як ми можемо оцінити ем, на перспективу, чого чекати від цієї зустрічі? Чи дійсно Дональд Трамп, який же ж потім сказав і, і знов повторив журналістам, що він не задоволений тим, що Путін продовжує обстріл мирного населення, про те, що вже виявляється, ми готові до угоди, так, що це, що це про його зміну риторики говорить таки.
Ну, питання не в риториці, питання в діях. Так? Те, що вони почали вже плисти в правильному напрямку, це почалося, ну, ознакою того, що є, це коли вони перенесли перемовини у Францію. Тому що вже визнання того, що без Європи, виявляється, нічого зробити неможливо, так і без позиції України. А там і позиції різняться, злі язики поговорять, що європейці не хочуть зустрічатися окремо з Віткофом, тому що задають таке дипломатичне питання, як вони вміють тонко, хто такий Віткоф, так?
Mm-hmm. Так, логічно.
Ми хочемо бачити представника держави, тобто Рубіо, який є представником Держдепу, як за якого голосував Конгрес, який несе відповідальність за свої слова і так далі. Я думаю, що такий тон вже відчули американці, що те, що ми з вами обговорювали, що ну немає альтернативи, як повертатися в дружню європейську сім'ю.
А, і те, що там була зустріч фон дер Ляєн, і навіть була домовленість про зустріч, а це дуже добре, це дуже гарна ознака. А, те, що, ну, Трамп же, знаєте, людина, яка не любить це великі альянси, великі, велике, велике скупчення людей, багатосторонні е, договори. Він любить е, двосторонні перемовини, е, тому що, ну, йому здається так більш ефективно. Ну, десь, мабуть, у нього працювало це. А коли фон дер Ляєн, це фактично визнання існування Європейського Союзу, тому що вони його намагалися ігнорувати то там з Німеччиною, то тут з Італією, то з Францією, тут з Британією, виявилося, що не все так просто, так? Європейський Союз продемонстрував стійкість, так? Якщо буде зустріч з фон дер Ляєн, це визнання того, що ця політика ігнорування європейських структур, вона провалилася. А, е, таке <laughs> Орбан їм тут не допоможе разом з Фіцем, так, ну, особливо Орбан, і так далі. Тобто тут вони знаходяться вже на правильному шляху, як би ми це не дивилися, нас часто, знаєте, слухають Трампа і е, чомусь думають, що те, що говорить Трамп для американської аудиторії, воно призначено для української аудиторії. Воно не призначено для української аудиторії. А, і так далі. Те, що вони там може все що завгодно говорити, але рух, рух я бачу в правильному напрямку. І, і вони будуть змушені повертатися туди, куди, куди потрібно, але проблема в тому, з такими вже іміджовими втратами, які можна було нанести. Ну і від собі, якби вони з самого початку не займалися оцею дуристикою, яку вони з самого початку почали робити, наприклад, допомагали Україні і Європі добувати Росію, так? Що в Європі хто задавав би дурні запитання, чи потрібно платити там п'ять відсотків В В П і, і закуповувати американську зброю на це? Ні, звичайно. А якби американці порушили в цьому, в, в рамках цього питання Гренландії, то знайшли б вони якісь там дипломатичне рішення щодо Гренландії. Була б вам Гренландія і все, що з цим пов'язано. А так, в Гренландію навіть віце-президента не пустили США, інуїти, так? На, на собачках там поїздити. Довелося їздити на цьому, на, їхати на військову базу, де і так у вас був, в принципі, безперешкодний доступ. Тому, тому риторика явно змінилася, тому що вже почало зрозуміти, що не все так просто, як з самого початку намагалися зробити, плюс, звичайно, що позиція Росії. Росіяни, росіянам давалася можливість, особливо Путіну, зі збереженням обличчя вийти з війни, так? Але вони цим шансом не скористалися. Вони думають, що вони щось зможуть виторгувати собі. Вони думають, що час працює на них, хоча час не працює на них, як би вони там не старалися. А, ну і так далі, продовжують бикувати. А ну, найбільш незручному становищі опиняється сам Трамп. Йде і критика в ЗМІ, вже частіше і конгресмени, вони, бачу, республіканці задають запитання, що ми виглядаємо слабкими, їх треба тиснути, і так далі. Більш того, це ж по світу дивиться, по, так, знаєте, всі ж дивляться на всі ці мітання, а потім запитують, а функціональна чи функціональна державна машина Сполучених Штатів Америки, чи може вона забезпечити те, що вони обіцяють, ну не тільки Україні, а й іншим країнам, тому ж Ізраїлю, наприклад, да?
Угу.
Ну, як, наприклад, з, з Іраном.
Так, так.
Ми будемо вести перемовини з Іраном, щоб таким чином, щоб у них начебто фактично залишилась ядерна зброя. Що Ізраїлю не подобається? От щось сталося в порту, єдиному глибоководному порту, який дозволяє експортувати нафту. Щось там вибухнуло.
А думаєте, то не технічна несправність там була і...
От, звичайно, компонент для ракетного палива, який там вибухнув, да, який прийшов з Китаю по сірих схемах, звичайно, це була абсолютно випадкова випадковість. Так? Звичайно, що Ізраїль тут ні до чого, хоча вони знали перед цим, в пресі їх давно обговорювалося чотири об'єкти, як можна обрушити Іран, так? А не треба бити по ядерних об'єктах. Там настільки зношена енергетична інфраструктура, що можна влаштувати колапс іранської економіки. Ми начебто ж не б'ємо по ядерних об'єктах, не б'ємо, але так сталося, що, що щось там відбувається. І так далі. Тому тиск відбувається, так, Сполучені Штати Америки доходять до того рівня, коли треба, знаєте, комусь треба вмазати. От комусь треба вмазати для того, щоб підтвердити, що а, вони є крутими пацанами, так? А, і чим далі це захи, за, затримується, тим більше питань щодо функціональності самих американців, функціональності Трампа. А, критика наростає всередині країни, навіть серед республіканських ЗМІ. Оце останнє те, що викликало роздратування Трампа, це те, коли Зеленський виступив не просто в американських ЗМІ, а в Wall Street Journal. А Wall Street Journal – це робота на еліту. А раз, і Wall Street Journal за дивним збігом обставин належить Руперту Мердоку, якому належить і телеканал Fox, так? І так далі. Тобто не все так просто, як виявилось, але думаю, що вони, ну, змушені перебудовувати політику. Ну, ознаки цього можна бачити. Ознаки цього можна бачити, а все інше, те, що вони говорять, це треба дивитися не те, що говорять, а те, що робиться. А робиться, ну, зовсім протилежні речі, не що вони говорять. Так, звичайно, якась дипломатична мішура залишається, а там розмова про Путіна і так далі, але від Трампа вже вимагають результати. І його, в тому числі і виборці, внутрішньополітичний порядок денний, і партнери теж запитують, що, що де і як буде. Тому тут альтернатив немає у них.
А говорячи про таймінг дійсно і терміни, ну, до ста днів уже не вийшло, я так думаю, бо то вони завтра. Але Трамп сказав, що дає Путіну буцімто два тижні або десь стільки. Чи це знову таке, ну, від балди, <laughs> скажімо так, якісь, чи може є такі вже рамки, в які заганяють диктатора?
Ну, давайте так. У нього є, давайте так, коли американці дуже хочуть, дуже хочуть, вони багато чого роблять, так, тобто, коли є політична воля. А, тобто, ну, дивіться, щоб ми, у нас часто я чую достатньо таке примітивне ставлення до Трампа, що він рашист, агент Краснов, як у нас люблять говорити.
Ой, ну це вже взагалі, да, я оце як чую.
Я, я говорю, ну, слухайте, ну, який агент Краснов, слухайте, ну, навчений, навчений ФСБшник, навчений ФСБшник, ніколи в житті оце б не в, в чат, в чат Сигнал, отак би, так би себе не поводив. Я вас запевняю, вони б дуже обережні. Знаєте, ну, це, ну, такі люди, такі люди, так. Я, я підозрюю, що буде, до речі, ротація в команді а, Трампа. Якщо ви уважно подивилися, Маск різко зменшив активність, так?
Да, та, не видно.
А, а, Вольца взагалі не чутно, так, тому що він там теж в Сигналі був і все інших. А, а поки залишається Рубіо, Віткоф, але я думаю, що наступний буде Віткоф. А оскільки очевидно, що він там щось наобіцяв Трампу, але реально воно не, не входить ні в який контекст. А, те, що у них конфлікт з Віткофом, я думаю, що Рубіо з Віткофом, я думаю, що так воно є. То, знаєте, Віткоф там щось наговорить, а всі шишки потім летять на Рубіо, якого призначав, в принципі, Конгрес, який несе відповідальність за свої слова. Чому європейці завжди вимагають Рубіо? Тому що там люди з досвідом, вони розуміють, що пан Віткоф це, ну, за дипломатичними рангами і всіми іншими, ну, і понятійними речами, і державними речами, ну, ніхто. А, і тому вони, коли ти з європейцями ж говориш, з європейцями, знаєте, це ж такі хитрувати, <laughs> хитрувати хлопці та дівчата, які останні, останні п'ятсот років взагалі керували цим світом. І взагалі американська політика це є, ну, фактично продовженням європейської політики. Тільки вони такі помилки роблять а, а, стосовно європейців, що європейці відчувають уразливість цих позицій, тому вони на них тиснуть. І я не виключаю, що буде ротація все ж таки у Трампа за підсумками цих ста днів. А, і вони, ну, будуть повертатися в інший, в, в правильний рух. Те, що вони там дають різні строки, ну, дивіться, вже строки не працюють. Всі хочуть вже бачити дій. Так? Тим більше вони а, зіткнулися з залізобетонною позицією України, так, яку вони думали легко зламати, виявилось не все так просто, а залізобетонною позицією Європи, а, які вирахували, що там же дуже тонкі хлопці та дівчата. Вони, знаєте, це люди не, не одну колонію встигли за п'ятсот років побудувати, так, і колоніальну імперію. Ну, США ж то ж теж частина колись британської колонії, а, і так далі. Тому вони, особливо британці, вони відчувають слабкість і починають тиснути на США. І е, по-іншому у них не вийде. Не, не вийде, як би вони там не крутилися. Тому що, знову-таки, ми повинні розуміти, що а, а, для а, США головним є Китай. Все інше, чому вони Росію намагаються врятувати? Тому що це в логіці боротьби з Китаєм. Вони сподіваються, що росіяни будуть або нейтральними, створюючи невизначених на північних кордонах Китаю, або будуть їхніми союзниками у майбутній війни проти Китаю, до якої вони активно готуються. А, і а, саме тому така логіка у них. Але я думаю, що у них вже доходить ця світла, зрозуміла думка, що росіян вже не врятувати і відірвати їх від Китаю неможливо ніяким способом. А, тому вони і починаються такі блефи, там, а ми визнаємо Крим російським. Ну, визнайте, спробуйте, ризикніть. А що це вирішить для вас? А нічого не вирішить для вас. Так, тільки посварити з Європою, ну да, так, надовго. Ну що європейці ж ніколи це не визнають. Тим більше ви дестабілізуєте Європу. Це порушення договору від сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів в Європі, в Хельсінкі, який підписував, який підписував США, в тому числі за підсумками Другої світової війни. Навіщо це підписувалось? Тому що був зафіксований такий стан, щоб потім не почали розбиратися, хто кого щось відрізав, так, мається на увазі по територіях. Тому що якщо зараз розбиратися, хто кому що належало за останні чотириста років, та, та навіть за двісті років, там, ну, війни ну, може вистачити надовго. Ну, наприклад, Польща, Гданськ, колишній Данцинг, так, частина території Польщі а, а, сучасної, це частина Німеччини, а, якою відрізали тоді від Східної Німеччини. А, і багато чого іншого. Ну, це так. Ну, Калінінград я взагалі мовчу, так, це ж взагалі Кенігсберг. І багато чого іншого. Тому європейці будуть триматися за це, будуть тиснути на США. І США нічого тут зробити не можуть. Ну, їх блеф вже вираховується, і особливо в стосунках з Китаєм. А пам'ятаєте, як тонка фон дер Ляєн сказала, у нас стоїть черга до тих людей, які хочуть, від країн, які хочуть з нами вести перемовини по митах. І ми розуміємо, що ця черга, черга складається аж з однієї країни, яку звати Китай. І це такий вже парафраз, відповідь така дипломатична на слова самого Трампа, що всі країни стоять в черзі, щоб поцілувати його особисто в зад. Тільки тут більш інтелігентно сказано, але це не підміняє форму від суті. Це достатньо жорстка позиція і тиск на Сполучені Штати Америки.
Да, що хтось зад вже не цілувати, а й піддать можуть. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус називає мирний план Трампа, ну, очевидно, той, який фігурує в ЗМІ або який, з яким ознайомлений Пісторіус його джерела, капітуляцією. Каже, це неприпустимо. Давайте ми почуємо, що він каже, якраз таки позицію Європи, і повернемось.
Україна знала, що їй, можливо, доведеться поступитися частиною території, щоб досягти міцної угоди про припинення вогню, але вони, безумовно, не зайдуть так далеко, або не повинні заходити так далеко, як це передбачено в останній пропозиції американського президента. Україна сама могла б отримати рік тому те, що було включено до цього фактично через капітуляцію. Я не бачу жодної вигоди України погоджуватися. Якщо Україна буде переможена та окупована країною-агресором, навіть якщо не вся, а більша її частина, це буде максимальна загроза для території НАТО, зокрема для сусідніх країн, таких як Молдова та Грузія. Йдеться не лише про солідарність з Україною, йдеться про нашу безпеку та мир у Європі.
Ну, Борис Пісторіус отут каже, що публічно не любить обговорювати питання Таурусів. Раніше він а, говорив про це, да? Так, а може він би дав Тауруси, так і не треба було би переживати про капітулятивні плани.
Ну, дивіться, поки там немає Кабінету міністрів, там питання по Таурусах, я думаю, буде зависати. Ось, ну, дивіться, це залежить від активності країн, України в тому числі. Тобто, ну, знову-таки, ми виходимо на нашу оборонку. Ми повинні починати активніше інтегруватися в європейське В П К. Так, не хочете давати Тауруси, ну, зараз давайте будемо спілкуватися зі шведами, щось робити разом. У Шведії, до речі, потужніша промисловість військова, ніж у, ніж у Німеччини. Вони виробляють дуже багато чого, і самі, у них багато чого є власних технологій. Нам треба, в першу чергу, зважати на ті країни, з якими у нас спільні інтереси. Це зараз вибудовуються такі центри сили, це Франція, Британія, Україна, ну і країни Північної Європи, Польща. Німеччиною ви завжди, знаєте, повинні розуміти, що війна в Україні – це є прямим наслідком, прямим наслідком політики Меркель, Шрьодер і Шольца, який продовженням є був політики Меркель, які фактично здавали е, суверенітет України та Східної Європи в обмін на доступ на ринок і спілкування з росіянами. Так? І тому Німеччина завжди торгувала суверенітетом Східної Європи. Тому ми повинні розуміти тонкощі в цих, в цих речах, хто така Німеччина. Тому що Франція, Британія для них, ну, питання суверенітету України а, та Східної Європи, ну, не завжди було там в пріоритетах. Воно що є, що нема, знаєте, для них так було. Тобто, знаєте, по, по натхненню, то що по обставинах. А те, що Німеччина точно торгувала, а, торгувала суверенітетом України останні триста, триста років і Східної Європи, це факт. Знаєте, є от така хрестоматійна книга Кісінджера «Дипломатія» називається.
Угу.
А у нього по Східній Європі такий цікавий термін є, як нічийна земля.
Угу.
А, тобто земля, на якій німці в широкому розумінні, ну там Австро-Угорщина, Німецька імперія, Прусія, там що там тисяча сімсотий рік, з'ясовували стосунки з росіянами на нашій території. І дивіться, а де, а де відбувалися основні бойові дії, наприклад, під час і жертви, де були, які країни понесли найбільше жертви під час Першої та Другої світової війни? Є Східна Європа, Україна, Польща, Білорусь і так далі. Чому? Тому що це є наслідком того, що ти не сам не контролюєш свій суверенітет. І тому а, наше питання повинно бути, що інтегруватися треба, не чекати там Тауруси, так, сказати, ну нафіг ваші Тауруси потрібні, ми зараз зі шведами тут щось намутимо, да, самі. І самі будете просити, щоб о, нашу програму зайти. Але для цього ми повинні експорт дозволяти. А, тому що, ну, абсолютно ідіотська ситуація, коли, а, от як, якщо, наприклад, замовляється ракета, як її вивести, наприклад, за кордон для того, щоб інтегруватися в В П К, наприклад, ті саме Швеції. Або залучати кошти, або залучати кошти, в тому числі з тієї Німеччини, бо недостатньо не забезпечується, не забезпечується фінансування В П К, немає авансових платежів, багато чого іншого. Підприємства переїжджають за кордон, люди тікають за кордон, а це досвід, який накопичений кров'ю українського народу. І просто маразм, коли уряд, ну, офіційно не заборонено ж експорт, щоб ви розуміли, вони просто ліцензії не видають, ну, просто їх немає. Ти нічого вивезти не можеш. І це маразм. Тому не треба, знаєте, постійно сказати, ну, ми зараз інше, а ми зробимо. Прискорювати ці процеси і так далі. От як з перемовинах С Ш А, коли ми говоримо, ми готові купити у вас Петріоти. Ну, одночасно вас попереджаємо, що роботи над нашими комплексами активно ведуться. Ну, я чув про це, це в дійсності не блеф. А потім скажемо, а навіщо взагалі ваш, ваші Петріоти тут потрібні? Україна зможе, раптом зможе зробити аналог Петріота чи щось подібне, яке може дешевше коштувати. Ну, спільно, наприклад, зі шведами. У нас тут шведи є стратегічними нашими партнерами. У шведів вже теж проблема Росії. Там острів Готланд, а, який хочуть захопити завжди росіяни для контролю Балтійського моря, а воно належить же Швеції, так? І так далі. Тому ми повинні абсолютно прагматично діяти, не слухати ці слова, не просити, так? А, сказати, ну і не треба.
О, а потім, ну, давайте зараз, або потім воно все рівно не треба. Це начебто, <laughs> це здається, що так сказати ні. Знаєте, в перемовинах є теж треба сказати ні. Воно ж нічого не міняє, але ставить нас на незалежну позицію. В перемовинах, в першу чергу. Ми показуємо свою силу. Тому що що, ну що бігати, три роки вас питати про Тауруси. Що питати? Ну, так далі. Тим більше невідомо, чи працюють вони, тому що з поля бою сильно помінялося.
Північна... Ну, да.
Ваші ракети взагалі були створені за зовсім під іншу війну, а багато чого помінялося. А чи готові вони взагалі літати? Ну, Storm Shadow, наприклад, ці скальпи французькі, вони літають, там, зрозуміло, ну, досвід накопичується, як це працює, десь модернізацію треба проводити, як і багато зразків американського озброєння а, в Україні, а, а, наприклад, не працюють без української модернізації вже, а тому що поле бою змінилося.
Пане Тарасе, у нас буквально до п'яти хвилин, але Північна Корея тут офіційно підтвердила свою залученість тому, що братньому народу Росії допомогла Великій Другій армії світу. Значить, поставить на честь цього пам'ятник. Путін написав цілу там таку грандіозний допис про те, що він дуже вдячний корейським друзям, що вони виходили з почуття солідарності, справедливості і подлинного товаришества. В Держдепі США кажуть, ми стурбовані прямою залученістю К Н Д Р у війну і розгортання військових сил К Н Д Р у Росії та будь-яка підтримка, що надається Р Ф К Н Д Р у відповідь, повинні припинитися. А Пєсков каже, ми не припинимо і обіцяє військову підтримку К Н Д Р у відповідь. Ну, наскільки це ганебно, що залучали К Н Д Р, але оці обіцянки Пєскова а, про те, що вони, якщо що, готові, свідчать про те, що вони можуть уже масштабувати е, війни проти Південної Кореї, наприклад, чи як?
А, ні, тут, тут інша зав'язка.
Mm. Mm.
Це інша зав'язка. Це показує, що Третя світова війна вже почалася. І оце підтвердження, да?
Ну так, да, я согласна. Угу.
А це, я думаю, це знак Китаю, це знак, давайте так, там же ж цікава історія. А у кого підписані подібні а, договори а, Північної Кореї? З ким ще підписано, окрім Росії? З Китаєм. Щоб ви розуміли, все, що робить Півден... Північна Корея, це абсолютно за мовчазною згоди і допомоги Китаю. Абсолютно, виключно. Тому мене дивує, коли у нас деякі, ну, не знаю, політкоректніше сказати, не дуже розумні люди, а не коректніше ідіоти, які підтримують, наприклад, суперечки в наших, в наших мережах, підтримують, наприклад, Китай суперечки зі Сполученими Штатами Америки. Говорять, ну як Китай дав, подивіться, цього загнав цього рудого, да? Ну, ви головою думаєте, ви про що говорите? Ви про що говорите? Китай – це союзник Росії.
Угу. Так, прямий.
І ми повинні, я розумію, вам естетично не подобається Трамп, але ви повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки ніколи за свою історію, ніколи, ще раз, не будували концтабори в якості системної політики. Ніколи цього не було. Так? На відміну від Китаю, Росії, Північної Кореї і деяких країн Європи, не будемо пальцями показувати в Німеччину. Так? І так далі. Тому ви повинні розуміти, що в цій суперечці ми повинні бути на боці американців. Так? І вести так, важко вести перемовини, але іншого вибору немає. Тому що ми ще не знаємо, як розвернеться ситуація. Може так стати, що сьогодні європейці так нас сильно підтримують і цілують в ясна, а завтра потім скажуть, ну, вибачте, по-іншому. Ну, тоді ми повинні будемо з американцями більше спілкуватися. Це раз. Далі ми повинні розуміти, що виключно нас сильними робить виключно нас ВПК та ракети власного виробництва, щоб не бігати за таурусами, сказати їм, ви, у нас сьогодні до вас пропозиція до вечора зі знижкою там п'ятдесят відсотків, знаєте, як в супермаркетах продаються ці прострочені продукти, да? От сьогодні там продаємо, ну, те, що наближається до строку дії. Ми знаємо, що от сьогодні до вечора у нас пропозиція, що ми ваш ще не працюючий, ми не знаємо, працює чи не працює ракети, будемо взяти. Якщо ні, то ні. Це ваші проблеми, тому що не факт, що воно буде працювати. Я подивлюся, як вони будуть бігати в правильному напрямку. Тому теж жорстко треба обстоювати свої інтереси, не боятися йти на конфлікт, а, і розуміти, що конфлікт – це теж розвиток стосунків. Знаєте, от люди ж сваряться в сім'ї часто, да? Це ж не означає, що це приводить до розлучень.
Однозначно, так. А, а такі супере-, суперечки і пошук істини, він завжди присутній. Пане Тарасе, дякую вам, що ви завжди присутні в наших ефірах, як і наші глядачі, безмежно раді ми вас завжди бачити. А, більше трьох тисяч шестисот людей попрацювало з нами онлайн. Друзі, дякуємо. Побачимося вже найближчими днями в цьому ж форматі. На все добре, пане Тарасе.
До побачення.
До побачення.